Юрій іздрик ніжність і лінь, ніжність повільна, лінива, нахабна, лізе під шкіру, кличе у трави. То віртуозна, а то незграбна, берег є лівий, берег є правий. береже перестиглий серпень, береже недозрілий травень. Падає хустка, котиться перстень, і намистини біжать по краю. Ніжність манірна, смішна, навмисна, то сміхотлива, а то печальна, як соло гітарне вгорі зависне, як мед до чаю на дні розтане, ніжність алергік вона дитинна, рветься на волю і капризує завжди під кайфом, завше на нервах, завше в перервах, здебільшого всує, ніжність без відліку, ніжність без даху, така мала і така бездомна, але без пустки тривоги і страху, і без надії, і без утоми. Берегом лівим і берегом правим, руслом ріки, сірим асфальтом, пристрасть тече вулканічною лавою, сіючи паніку і хаос вокзальний. всіх спопелить, дальніх і ближніх, все рознесе рано чи пізно. Виживу тільки ніжні ліниві, виживу тільки ліниві й ніжні.